Розіграш під назвою «З ноутбуком до школи». Про умови цього розіграшу я розкажу трошки пізніше. А зараз я хочу провести невеличке соціологічне опитування, мета якого дізнатися вашу думку про супермаркет «Степ». Будь ласка, мені зараз потрібні добровольці. Будь ласка, підходьте. Хто з присутніх є постійним клієнтом супермаркету «Степ»? Оця чарівна пані або оця чарівна пані. Дві чарівні пані, блондинки. Так, давайте познайомимося. Як вас звати?
Оксана Ковальчук.
Дуже приємно, вас як звати?
Олеся.
Скажіть, будь ласка, чи ви часто приходите у супермаркет «Степ»?
Часто приходжу, майже кожного дня.
А ви чи часто приходите у супермаркет «Степ»? Я б хотіла зауважити, що ця пані була переможецею і виграла кошик з продуктами від супермаркету «Степ». Скажіть, будь ласка, чи ви після того, як ви виграли цей приз, чи ви часто приходили у супермаркет «Степ»?
Так, я приходжу завжди на вихідні.
Пані, а тепер в мене до вас є питання. Можливо, ви би хотіли щось змінити у асортименті товарів супермаркету «Степ». Для нас дуже важливі ваші побажання і ваша думка, для того, щоб ми покращували якість продаж і взагалі, щоб наші покупці були задоволені. Будь ласка.
Взагалі асортимент цього супермаркету мене задовольняє цілком, а асортимент супермаркету на Садівничій абсолютно не задовольняє, але я там ближче живу, там дуже маленький асортимент.
Що б ви особисто хотіли змінити?
Там м'ясний відділ не є досконалий по сей день, а риби там так багато і такий стоїть запах. Я сьогодні заходила, там дихати нема чим.
Зрозуміло, дуже дякую. Ваші зауваження будуть враховані. Будь ласка, ваша думка.
У мене зауважень нема, бо я користуюсь тільки цим магазином, тут все так, як треба.
Дуже вам дякую, ваші побажання будуть враховані. За участь у даному конкурсі ви отримаєте отакі призи. Будь ласка, привітали чарівних пані, чарівних блондинок гучними оплесками. Я не чую гучних оплесків. Гучними, гучними оплесками. Так. А зараз, як я і обіцяла, я би хотіла розказати усім присутнім про умови акції, слоган якої є «У степу закупляйся, до школи збирайся». Якщо ви придбали продукцію у супермаркеті «Степ» і долучили до неї покупку всього лише на десять гривень, але це мають бути товари торгової марки А В К. На чеку написали своє ім'я, прізвище, по батькові, бажано номер телефона. Ви маєте реальний шанс виграти головний приз, це приз ноутбук. І ще одне маленьке зауваження. Також в даному розіграші приймали люди, участь люди зі школи. І якщо станеться так, що цієї людини немає серед присутніх, ми їй телефонуємо і вона може отримати свій виграш на протязі місяця. В акції обов'язково до покупки мають бути включені товари фірми А В К вартістю на десять гривень. Зараз ми дивимося. Оля, що там?
Зараз дивлюся королівський шарф.
І зараз я дочитаю ім'я цієї людини. Рубаха Зоряна Ігорівна. А я бачу, прийшла до нас переможеця, ім'я якої, зараз я ще раз Так, Рубаха Зоряна Ігорівна, будь ласка, привітали. Незважаючи на всі перешкоди, був вказаний номер телефончика, цю інформацію я не зауважила, це тільки моя провина, але Зоряна все ж таки прийшла. Зоряна, ви знаєте, що ви виграли ноутбук?
Так, знаю, знаю, повна вражень, не вірю, що досі. Чесно думала, що власник степу вже ним користується.
Зоряна, будь ласка, будь ласка, привітали оплесками Зоряночку. Зоряна, дякую вам, що ви приходите до нас. Ви отримаєте гарантію рік на цей ноутбук, можете отримати його в Фокстроті. Зоряна, я бажаю вам, щоб ви... Я бажаю вам, щоб ви частіше приходили у супермаркет Степ. Я думаю, у вас багато вражень, багато емоцій. Трошки про себе розкажіть нам, будь ласка. Підтримали ще раз оплесками Зоряночку. Так, не нервуйтеся, Зоряна. Давайте, розказуйте.
Чесно, не вірю, не можу навіть нічого сказати.
Розкажіть, заспокойтеся, про себе трошки розкажіть, чим ви займаєтеся, де ви навчаєтесь, чи працюєте. Як сталося так, що ви взяли участь у акції від супермаркету Степ?
Рубаха Зоряна Ігорівна, тут проживаю, часто приходжу в Степ на день народження. З друзями відмітити прийшли, закупились, так на велику ціну кинули чек. Не вірю.
Оплесками Зоряночку. Гучними оплесками дякую вам, Зоряна, проходьте, ви отримаєте свій приз. А зараз, шановні покупці супермаркету Степ, я б хотіла вам сказати, що усю інформацію про різноманітні акції наш оцей чарівний мужчина.
Давайте познайомимося з вами.
Мене звати Орест. Я часто ходжу в ваш супермаркет, мені тут дуже подобається, чесно. Я навіть буває прийду просто так. Е,
Я вибачаюсь, привітали Ореста. Будь ласка, привітали сміливого мужчину, який вийшов, розказав нам. Далі розказуйте, Орест.
е, ну, кажу, мені тут дуже подобається, навіть якщо я не маю щось купляти, я сюди заходжу і просто зайти, і я тоді можу щось купити. Тут бувають цікаві акції. Наприклад, от недавно була акція «Кішмиш». Е, от справді кажу, самий дешевий виноград. Бо я отак от ходжу, він всюди по двадцять гривень, тут був десь е, одинадцять з чимось. О, і взагалі тут дуже гарні, ну, касирки, продавчиці, мені дуже приємно тут.
Я би хотіла, щоб зараз оплески прозвучали касиркам, <laughs> про яких щойно сказав Орест. Уважний мужчина – це дуже велика рідкість. Е, зараз я би хотіла, щоб Орест зі мною поділився, чи він любить і вміє готувати.
Е, ну, м, е, готувати вмію, але щоб любив, ну, не дуже, якщо чесно.
Скажіть, а які...
Залежно що.
Скажіть, будь ласка, а які страви ви готуєте частіше всього супер, з продуктів, що ви придбали у супермаркеті «Степ»?
Ну, частіше всього, е, то м, ну, молочний цукор. Так.
Супер! Орест, дуже вам дякую за вашу відвертість, за ваші теплі і добрі слова. Ви отримаєте отаку ракетку.
Дякую, дякую, дуже дякую, чесно. Я вам дуже вдячний. Серйозно.
Як вас звати?
Дмитро.
Дмитро, скажіть, будь ласка, чи часто ви ходите в супермаркет «Степ»?
М, Часто, ну, доволі часто. Два-три рази на тиждень регулярно ходжу.
Можливо, у вас є якісь побажання або зауваження до асортименту супермаркету?
Дуже гарний асортимент, м, в принципі, подобається. Навіть якщо покупка мене там не влаштовувала, то було е, якісно вчинено обмін. От, на те, що я, в принципі, хотів. Е, тобто ніяких претензій немає, дуже гарний супермаркет. Все подобається.
Зрозуміла. Добре, дуже вам дякую за ваші слова. Ми підтримуємо оплесками Дмитра. Так. Тримайте, заходьте частіше до супермаркету «Степ». Дякую вам. Приходьте на своє місце, будь ласка.